Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогодні маємо день восьмий, декада місійності. Сьогоднішня тема – це є християнська сім'я, домашня церква. Євангеліє, яке ми сьогодні слухали, це Євангеліє від Івана, 17 глава, від 18 до 24 стиха. Роздуми восьмого дня декади. Парафія – це духовний дім, дім батька, де людина зустрічається з Богом, де звершуються святі тайни, де люди діляться один з одним радістю і смутком, де пропонують підтримку для тих, хто шукає відповіді на життєві питання, де допомагають загоїти рани, завдані життєвими випробуваннями і трагедіями. Парафія – це місце, де люди можуть пізнати любов і доброту Божу через відкрите серце і добрі діла учнів Христа. Хто найбільше потребує нашої допомоги? Безхатченки, бідні, сироти, вдови, люди з особливими потребами, самотні сім'ї, деяких чоловіки або жінки перебувають на війні, або загинули, або тощо. Це наші сусіди, які живуть біля нас. Нам важко їх зрозуміти, якщо ми самі ніколи не переживали те, що вони переживають. Ми часто кажемо, знаєте, такі слова любимо казати, хтось прийде, там жаліється, або ще там щось там приходить. Ви знаєте, у мене така біда сталася. Йо, як я вас розумію. І як я вас розумію, або як я тебе розумію, можна казати тільки тоді, в тому випадку, коли ти перебув рівно ж таку саму ситуацію. Коли приходить сусідка, в якої загинув син на війні, а твій навіть не пішов, ви дуже будьте обережні, бо це слово «як я тебе розумію» може дуже сильно ранити. Я тебе розумію можна говорити лише тільки в тому випадку, коли ти пережив таку саму ситуацію. Ми щасливі, що маємо родину і друзів, які зможуть допомагати нам у скруті. Але уявімо на секунду, що в одну мить весь світ від нас відвернувся. Нам тоді здається, що і сам Бог про нас забув. Саме в такій найскрутнішій ситуації безцінним є добре слово і жест доброти із боку справжнього християнина.
Чуєте, багато не треба. Добре слово і жест доброти. Якщо ми справді маємо намір увійти в Царство Небесне разом з Христом, тоді візьмімо близько до свого серця слова Ісуса, де Він каже: «Бо все, що зробили ви одному з найменших оцих, те ви мені зробили». Роздуми у часі війни. Міцні подружні стосунки ґрунтуються на любові, коханні, взаєморозумінні, довірі і турботі один про одного. Водночас для доброї християнської сім'ї надзвичайно важливо є молитися разом, споживати їжу разом, проводити дозвілля разом. Ми на роботу, тато ходить собі в один бік, мама в другий бік, діти до школи. І сім'я, що мала би бути сім'єю, вона роздроблюється на самих початках. Тому робіть так, щоб ви, як не виходить вам снідати разом або обідати, то хоча б вечеряйте разом, то хоча б моліться разом. Бо вечерю десь не дуже так попересуваєш, треба триматися менше більше одинаково, так? А от молитву можете підстосувати, щоб і дитині було, вже були вдома, вже всі були, і тато, і мама, всі, всі. Тому практикуйте родинну молитву і старайтеся, щоб в сім'ї хоч щось ви робили разом. Навіть якщо ви йдете десь, скажімо, на вулицю щось прибирати, робити якусь роботу, ви можете це, можете. Дуже перепрошую. Отому треба старатися хоч щось робити разом з родиною. Десь в дворі якусь роботу, в хаті щось разом робити, молитися разом, до церкви йти разом. І десь йдете за покупками, зберіться всі разом. Дуже важливо, щоб Поняття відчуття родини формувати і не закидати, не «а дитина найде собі туди». Ні. Старайтеся так робити. Не всюди ви маєте ходити разом. Якщо запросили там десь батька на якусь дефіляду, він бере йде з мамою, так? То не обов'язково туди тягнути дітей, садити за стіл, дати їм тарілку, дати їм стаканчик і наливати їм, і разом із батьками пити по 100 грам. Не треба. Якщо на столі стоїть алкоголь, діти не мають що робити за столом. Якщо у вас вже діти дорослі, сідаєте їх за стіл, ставите на стіл алкоголь, не означає, що ви їм маєте наливати. Але вони вже можуть собі сидіти за столом. А поки діти малі, не треба. А в нас ще люблять дати дитині стакан, налити соку і казати, а ну давай чокнемося. Отако, о, дай Боже, молодець. Це ви вчите дитину що? Тости говорити чи що? Тому робіть разом то, що треба робити разом, то, що формує родину, а не то, що родину руйнує. Ми <clears throat> спостерігаємо, як під час війни наші сім'ї переживають особливі труднощі через втрату рідних і близьких, виїзд жінок з дітьми за кордон, участь чоловіків і жінок у військових діях на фронті. Багато сімей розпадаються. Багато молодих людей бояться створити сім'ї, а ті, що вже одружилися, часом бояться мати дітей через невпевненість у завтрашньому дні. І це, знаєте, це людину оправдує. Тому що народити дитину – це відповідальність, то не штука народити. Ще треба подумати, що я з ту дитину, як я собі дам раду з ту дитину. Не? І тому ця ситуація, так, вона в якійсь мірі людей оправдує. А ті, що виїхали за кордон, їх також можна зрозуміти. Вони бояться. Часом чоловіки настоюють на тому. Я знаю, бо жінка не хотіла їхати з дитиною. Чоловік настоював, їдьте. Ну, вона чемно послухала і поїхала. Люди почуваються себе виснаженими як морально, так і духовно. На це накладаються ще матеріальні труднощі, невеликі зарплати, часом скорочення на роботі, а хто більше відчуває цю кризу і невпевненість – це наші діти. Бо їхні серця все відчувають, відчувають усе. Все, що відбувається навколо, а особливо Гостротою і крихкістю. Що все навколо таке, знаєте, як ненадійно крихке, самі навіть відносини. А батьки відчувають, що не підготовлені мудро і по-божому виховувати своїх дітей і пояснювати їм, що таке війна і як себе вести в цей час. Це дуже важливо є. Летить ракета, або бабахнуло, дитина перелякалася. І що, як правило, ми говоримо? Не бійся, не бійся, дитино, то гримить. Дитина має знати, що іде війна. Вона нехай собі по-своєму то сприймає, але йде війна, скидають бомби і вони бабахають. Це на нас ворог напав. І діти це мають знати і переживати по-своєму. Не треба дитину дурити. Діти це відчувають. Потім не будете мати довіри до дітей, а діти не будуть мати довіри до вас. Тож як важливо для наших сімей бути разом, відновляти добрі стосунки між ними, хто є поруч, згадати, що кожна сім'я, як і чернеча спільнота, відображення спільноти Пресвятої Троїці, Отця, Сина і Святого Духа та опорою народу. Без міцних українських християнських сімей годі уявити собі міцну і процвітаючу Україну. Це так. Все будується, починається з родини. Якщо правильна, добра, свята родина, вони опікуються дитиною, дитину добре виховують, і такі дві-три родини, ці діти йдуть до школи, на них рівнаються, з них беруть приклад. І ті, навіть які є невдачні, яких батьки не працюють з діточками, не займаються, діти, по крайній мірі, ті, які є відкинуті, мають з кого взяти приклад. І тому старайтеся бути добрими християнськими родинами, щоб дійсно із цих добрих християнських сімей дійсно ми будували нашу добру, процвітаючу Україну. Молитва Христова за всіх християн дуже співзвучна з молитвою за єдність у наших сім'ях. А як там ми читаємо? Щоб усі були одно, як ти, Отче, в мені, я в тобі, щоб і вони були в нас одно, щоб світ увірував, що ти мене послав. Написано в Євангелії від Івана, 17 главі, в 21 стихові.
Молитовний намір. За що ми маємо молитися цей день? Так? <clears throat> Молімося, щоб кожна сім'я у час війни не втратила відваги спілкуватися один з одним про свої переживання і страхи, сподівання і надії. <clears throat> Дуже часто <clears throat> дитина боїться сказати, що мамі, що їй страшно або ще щось, бо тому що там тато кричав десь, або ще коли мама там боялася, їй було страшно. І тато на неї накричав, накричав, а дитина думає, та ні, я вже буду взагалі мовчати, якщо тут тато вже на маму кричить, то я тим більше зараз ще буду битий, нащо мені то. Тому <clears throat> моліться за це, щоб діти ваші не боялися вам говорити про свої тривоги, про свої страхи. Не кричіть на дітей, вислухайте. Вислухайте, каже, Господи Боже, Ти дав мені дітей, а тепер дай мені розуму, щоб я їх нормально поставив на ноги. Не будьте такі мудрі, що ви все знаєте. Все ви не можете знати, ніхто всього не знає. І тому не лінуйтеся, не встидайтеся і не бійтеся запитувати. Питайте один одного, як поступати, як дитині відповідати на війну, як дитині розказувати про ті всі внутрішні тривоги і переживання, як вона має з тим справлятися. Розказати, що я так само боюся, мені також страшно, сину чи дочко, але бач, я вже дорослий, та я вже мушу якось думати трохи за тебе, трохи за маму, трохи за твого брата, трохи за твою сестричку, чи як там у вас в сім'ї побудовано. От. І тому я мушу триматися. Ну, ти маленька, ти боїшся, певно, ти ще маленька, тобі страшно. Але ми дорослі, та ми також боїмося, але ми справляємося, бачиш, із тим всім. Ось, і оцей спосіб подачі, оце пояснення про ту тривогу, що має дитина, дитину заспокоїть, а ви собі здобудете трохи авторитет перед дитиною. Місійне завдання. <clears throat> Подивитися, чи часом у тебе вдома немає речей, одягу, книжок, канцтоварів тощо, <clears throat> якими би ти міг поділитися із потребуючими сім'ями. А для того, щоб ти знав <clears throat> поділитися, то треба спілкуватися з сусідами, з дитини однокласниками і спілкуватися з тими, що до садочку дитина може ходити. Спілкуйтеся з родинами, узнавайте, що має, що не має, що дитині треба, чого не треба. Ну і тоді буде результат, дорогі мої, так? І це є ваше таке місійне завдання. Візьміть ці речі І візьми ці речі і занеси у найближчий центр збору помочі для сімей чи для військових. Знаєте? Подивився, що в тебе там щось є, щось таке, чим ти можеш поділитися. Але не таке дати, що найгірше, та? А дайте то, що найліпше. А то, що найгірше, або викинете, або що, і купите собі нове. А як не маєте що дати, то не давайте нічого, щоб ви не ходили голі. Ось таке місійне завдання декади на сьогодні, на восьмий день. Пам'ятайте, що тема сьогоднішньої наших роздумів – це християнська сім'я, домашня церква. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!